Спочатку відгадайте назву цієї картини та хто її автор. Так, це знаменита Мона Ліза, вона ж Джоконда, а автор – художник Леонардо да Вінчі. Цінність її просто величезна. І не тільки тому, що її створив великий художник Леонардо да Вінчі, але ще й тому, що за минулі століття картина обросла довгою історією. Багато мистецтвознавців досі намагаються знайти в ній нерозгадані загадки. Біографи сучасники художника писали, що Леонардо рідко брав замовлення, але з Моною Лізою спочатку була особлива історія. Художник віддався роботі з особливою пристрастю, витрачав на неї написання майже весь час. Відомо, що картину художник розпочав у 1503 році і лише в 1516 році наклав останній мазок незадовго до своєї смерті. Хто ж ця жінка з таємничою усмішкою на картині, яка не дає спокою і досі всім прихильникам мистецтва? За офіційною версією, це портрет Лізи дель Джокондо, молодої дружини флорентійського торговця шовками Франческо дель Джокондо. Про Лізу відомо дуже мало. Вона народилась у Флоренції, у сім'ї знаті, рано вийшла заміж і вела спокійне розмірне життя. Франческо дель Джокондо був великим шанувальником мистецтва. Саме йому належала ідея замовити портрет дружини на честь народження первістка. Є гіпотеза, що Леонардо сам був закоханий у Лізу. Цим можна пояснити його особливу прихильність до картини та тривалий час роботи над нею. Але й тут є таємниці. Історики-сучасники Леонардо да Вінчі не такі однозначні. На думку Джорджо Вазарі, моделлю могла бути Катерина Сфорца. Це представниця правлячої династії італійського відродження, вважалася головною жінкою тієї епохи. Це могла бути мати художника, міг бути сам художник, юнак у жіночому одязі та й просто портрет жінки еталона краси епохи Відродження. Мона Ліза написана так хитро, що людині, що розглядає картину, завжди здається, ніби намальована на ній жінка дивиться прямо на нього. Навіть якщо відійти у бік, цей ефект зберігається.
І посмішка Джоконди стала однією з причин ореолу загадковості, що оточує картину. Якщо дивитись їй прямо в обличчя, то здається, що вона усміхається. Але варто відвести очі трішечки вбік, як посмішка зникає. У Франції, у Луврі, найбільшому музеї світу, де зберігається Мона Ліза, для неї виділено окрему залу. Інших експонатів у цьому залу немає. Чому так? А ось чому. Трохи більше століття тому, у 1911 році, Мона Ліза була викрадена з музею. Пошуки полотна велися 2 роки, і в результаті воно все ж таки було знайдено. За час різні люди багато разів намагались зіпсувати Мону Лізу, кидаючись в неї різними предметами і навіть обливали кислотою. Наразі вона зберігається за наміцним броньованим склом. А що побачили ви в цій таємничій усмішки? І чому та чим, на вашу думку, ця картина привертає увагу всіх мешканців нашої планети? Чекаю на ваші коментарі.